Купальник по-норвежськи badedrakt. Bad, ви вже знаєте, це купання, а drakt – це костюм. Тож купальний костюм. Badedrakt. Але не слід вживати його для чоловіків. Це якраз таки жіноча деталь. А у чоловіків у нас badebukse. Bade, вже знаєте, купання, а bukse – штани, тобто badebukse. Хоч на штани не схоже, але тим не менш badebukse. Носок по-норвежськи sokk. Дуже схоже, правда? Носок. А по-норвежськи носок – це sokk. А носочки – sokker. Є в норвежській мові таке слово, як tøy. Це одяг, текстиль, і його також можна обіграти в багатьох словах. Наприклад, робоча форма, так? Arbeidstøy. Нижня білизна undertøy, де under означає під. І, наприклад, нічна білизна nattøy, де natt – це ніч, тому нічна білизна nattøy. А тепер давайте детальніше поговоримо про саме undertøy. Це у нас труси. По-норвежськи звучить дуже схоже truse. Але пам'ятайте, що то або для дівчаток, або для дітей. Для хлопців ми truse майже не вживаємо. Хлопці у нас носять boksershorts. По-нашому боксерки, і в перекладі легко боксер, так? А shorts ми вже вчили, це у нас шорти. Boksershorts. А щоб не заморочуватись, де truse, де boksershorts, ви можете назвати одним словом underbukse, тобто під штани, те, що ми вдягаємо під штани, underbukse. І ще важлива деталь, це у нас бюстгальтер. І дуже класно по-норвезьки, всього лише BH. Навіть можна писати скорочено BH. А означає це brystholder, тобто те, що тримає груди. Brystholder, BH. Піжама в норвезькій мові звучить класно, pyjamas. Не забудьте S, і у вас pyjamas. Лосини звучить як tights, слово запозичене, схоже на тісно, tights. А колготки звучить як strømpebukse. Bukse, ви вже знаєте, це штани, а strømpe – це панчоха. Тобто взяли дві панчохи, з'єднали між собою і вийшли strømpebukse. А щоб запам'ятати, уявіть собі реально, що панчоха strømpe, реально стрьомна панчоха, стрьомна. Strømpe, а колготи strømpebukse. Майка звучить як singlet. І це слово запозичене з англійської, де сінгл – це одинокий. Ну, там взагалі про шар тканини, але можете уявити одинокого чоловіка в старій майці. Singlet. Ну, чи баришню. Singlet.